Плацдарм у Кринках став однією з найбільших пасток для окупантів за всю війну. Про це стверджує видання «BILD». Аналітик видання Юліан Рьопке повідомив, що селище на лівому березі Дніпра зараз утримує близько трьохсот українських захисників, а площа плацдарму займає менше одного квадратного кілометра. Вище керівництво окупантів посилає туди нові колони бронетехніки, проте ті потрапляють у пастку, оскільки З С У обстрілюють їх із правого берега.
Чого росіяни не розуміють або не хочуть зрозуміти, вони потрапляють в одну з найстрашніших пасток за всю війну. Українська армія створила непробивний оборонний щит навколо своїх відважних воїнів на південному березі Дніпра. За допомогою дронів камікадзе, західної високоточної артилерії та засобів РЕБ вони вже майже три місяці відбивають кожну хвилю російських атак.
За підрахунками німецького аналітика, за час операції З С У у Кринках було знищено сто п'ятдесят три одиниці російської бронетехніки. Це дев'ятнадцять танків, п'ятдесят вісім Б Т Р, тридцять п'ять вантажівок, дванадцять Ер Ес Зе Ве та шість САУ. І це лише в одному населеному пункті. Цьому є і підтвердження. Кринки називають новою Чорнобаївкою для окупантів. Далі на кадрах відбиття штурму російської групи бронетехніки та піхоти поблизу населеного пункту Кринки на лівобережжі Херсонщини. Робота «Грифон» п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти у взаємодії з іншими підрозділами. Водночас начальниця прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк заявила, що у Кринках наразі важко, але плацдарм утримувати вдається.
Зрозуміло, що за таких умов і погодних, і співвідношення сил та засобів робота з розширення плацдарму надзвичайно важка, тому що Складна логістика, зрозуміло, що є у нас складнощі з використанням певної техніки, враховуючи, як можемо забезпечувати ті підрозділи, які тримають там позиції, але утримувати позиції вдається і продовжувати роботу з розширення плацдарму також вдається, незважаючи на те, що ворог знов поновив штурмові дії, їх на, за минулу добу нараховано близько одинадцяти, і всі вони були так само безуспішні, вони були змушені повернутися на вихідні позиції, втративши і особовий склад, і техніку. За минулу бойову добу ми вже маємо підтвердження, що ворог втратив вісімнадцять окупантів, три човни, які ми намагалися маневрувати в протоках, які думали використати собі на користь, дві гармати, і продовжуємо нищити в тому числі мінометні розрахунки, а також відмінусували три пункти боєпостачання польових, розгорнутих для того, щоб забезпечувати посилення своїх підрозділів. Так, маючи кожного дня ось такі втрати, ворог після невдалих штурмових дій повертається на свої позиції і готує нові штурми. Останнім часом майже без техніки.